Як і кожна концепція, над якою працює компанія «Archimatica», розпочинається вона з аналізу переваг ділянки. Саме для цієї ділянки була задача поєднати переваги міського формату та заміського формату життя. Мабуть, це відчуття спокою за рахунок якраз гармонії поєднання з природою. Якщо описати одним словом цей проект, це без сумніву баланс. Ми створюємо його за рахунок поєднання переваг міського життя з його сервісами, інфраструктурою, комфортом, затишком та спокоєм заміського формату. Проект знаходиться поруч з лісопарковою зоною в оточенні природного ландшафту. Відповідно до цього, саме природу ми намагаємося вивести на перший план, розчиняючи архітектурне рішення за рахунок невеликої поверховості та спокійних кольорів фасадів. Головним акцентом стають тераси і балкони. Це не просто архітектурні елементи, це повноцінні зони відпочинку для мешканців. По-перше, це щільність міської забудови, висока поверховість та брак рекреаційних просторів, озеленення та інфраструктурних складових. Саме тому у Gravity Park ми вирішуємо цю задачу за рахунок низькоповерхової забудови та концепції благоустрою, яка передбачає усі необхідні складові від дитячих та спортивних майданчиків до прогулянкових маршрутів, сервісних складових та рекреаційних зон. Все для того, щоб людина почувала себе комфортно, насолоджуючись затишком та спокоєм заміського життя.